Всім привіт! Сьогодні у нас автоматика Nice з двома парами фотоелементів. Ось другі фотоелементи встановили на стінках навісу, щоб при відкриванні створки випадково не заділо машину, яка тут буде паркуватись під навісом. Створка у нас 2,50 шириною, досить широкі, відповідно, і поставили Nice Toona5. 5 з гарним у нас запасом по потужності. Так у нас вона працює. От, можу продемонструвати, пройдемо фотоелемент. Стали, оп, ворота зупинилися. Якщо я відійду, вони продовжують свій маневр. Так, друга пара фотоелементів у нас працює тільки на закривання. Вона спрацьовує, на відкривання вона не буде спрацьовувати. От у нас такий об'єкт. Це максимально безпечно. В даному випадку це було навіть не складно поставити за рахунок того, що тут у нас є стіна. Всім пока.